Заслухав і обговорив результати захисту дипломних робіт студентів групи Е К чотирнадцять С, прийняла слідуюче рішення. Всім студентам видати дипломи і присвоїти кваліфікацію фахівець, професіонал в галузі економічної кібернетики. Результати захисту. Єрмаков Андрій Сергійович.
Ой, Юрий Витальевич, ниже.
Ой, ні, ні. Колісник Олена Олександрівна. Захистила дипломну роботу з оцінкою відмінна, визнати диплом реальний, видати диплом з відзнакою. Павлова Анна Іванівна виконала і захистила дипломну роботу з оцінкою добре. Анікій Юлія Вікторівна виконала і захистила дипломну роботу з оцінкою добре. Байсултанов Тимур Камілович виконав і захистив дипломну роботу з оцінкою відмінно, видати диплом з відзнакою. Воронін Олег Юрійович виконав і захистив дипломну роботу з оцінкою задовільна. Науменко Наталія Володимирівна виконала, виконала і захистила дипломну роботу з оцінкою відмінна, видати диплом з відзнакою. Бокова Тетяна Володимирівна виконала і захистила дипломну роботу з оцінкою добре. Гвоздецька Альона Віталіївна виконала і захистила дипломну роботу з оцінкою відмінна, визнати диплом реальний, видати диплом з відзнакою. Ткаченко Сергій Петрович виконав і захистив дипломну роботу з оцінкою відмінна, визнати диплом реальним і видати диплом з відзнакою. Шибанова Марія Вікторівна виконала і захистила дипломну роботу з оцінкою добре. Все. Поздравляю вас! Бажаю вам подальших успіхів, особистого щастя і хай вам по житті, по життю щастить всім.
Спасибо.